Сьогодні готуємо щось неймовірно смачне. Тонке хрумке тісто, ніжна сирна начинка, яка спокусливо витікає. Це справжній вибух смаку. Попереджаю, з'їсти одну трубочку і зупинитися просто неможливо. Тож давайте швидше готувати. До кисломолочного сиру додаю натертий сир. У мене це моцарелла, може бути солугуні. Сюди ж видавлюю чесничок та додаю одне яйце. За бажанням додаю зелень, у мене петрушка, сіль та перець за смаком. Все гарненько розмішую, сирна начинка готова. Розморожене тісто філо розрізаю навпіл. Тепер беру по одному листочку та ось таким чином, викладаючи начинку, загортаю ось такі симпатичні трубочки. Далі я їх обсмажую в сковорідці з додаванням рослинної олії. Смажаться вони дуже швидко, але на невеличкому вогні. Обов'язково після смаження їх викладаю на паперовий рушничок, щоб зійшов лишній жир. Ну що, ось вони, хрумкі, ароматні, з сирною начинкою, яка спокусливо тягнеться. Найсмачніше їсти їх теплими, але якщо не встигли, не біда, бо навіть холодними вони просто бомба. Хоча, хто взагалі їм дасть охолонути, я б не ризикувала. Готуйте, насолоджуйтесь і не забудьте поділитися враженням. До зустрічі!